А хто, як не людина на системних ретиноїдах, розкаже вам про найефективніше зволоження тіла та рук? Упевнена, що ніхто. Тому розказую про засоби, які просто рятують мене від цього та перетворюють мою шкіру на це. Перше — це зволожувальний крем від CeraVe. Рятівник, який зробить з ваших ніг цукерочку буквально за ніч. Він абсолютно не має запаху. Наношу його на тіло та руки. Знаю, що там пишуть і за обличчя, але все ж не ризикую. У мене величенька баночка, навіть не знаю, коли закінчу. Tesori de Oriente серія Хамам. Також чудовий засіб, який зловив багато незаслуженого гейту. Як на мене, він не гірший за CeraVe, єдине що — це запах. Моїм подругам він смердить, а я його просто обожнюю. Він мені нагадує дорогі пряні арабські аромати, тож дуже раджу. Далі Dove. Непогана альтернатива, якщо не хочете замовляти Tesori чи CeraVe, але не найкращий варіант. На щодень підійде, але в екстрених ситуаціях буде безсилим. Далі La Roche Cicaplast. Працює дуже гарно, але також має плівочку. Постійно після нього хочу помити руки. Емульсія молочко від Babe із сечовиною. Беріть і ще раз беріть. Для п'яток, ліктів, колін та для всього. Воно просто ідеальне. Також має дуже гарний свіжий запах і сам крем не густий. Плівки він не залишає, точно є більша баночка. І останнє Rituals. Непоганий варіант, але, на мою думку, переоцінений. Якби не адвент, я б його в житті не купила. Запах класний, але тут є плівка, і це мінус. У мене два креми для рук, це Сакура та Карма, і для тіла крем Джінг та Карма. Прям радити не можу, пахне прикольно, але зовсім не те. Як вам моя підбірка? Користувалися цими засобами? Обов'язково пишіть у коментарях.